Звучало ну, в попередній такій нашій розмові таке звучало кілька разів слово «душа». І ну, ми якось кожен по-іншому задумуємося, що це таке насправді, як це можна відчути, як це можна доторкнутися до цього. І якраз частково зрозуміти це поняття можна якраз через мистецтво. Душа людини проявляється через картини художника, через поезію, через пісню, через мелодії. І ще одно таке прозвучало, що сучасна пісня, ну, не українська, може не така досконала, але це я не погоджуся з тим, тому що ми її мало чуємо. Є багато авторів, таких як Олександр Смик, Ігор Жук, а де ми їх не бачимо практично ні на телебаченні, ні ніде. Тому біда не в тому, що немає пісень, то біда в тому, що ми ще дотепер не маємо такої української держави, яка би популяризувала своє. І от пісня така Ігора Жука з Києва. Художник малює портрет, закохується в модель, але не може їй признатися, і от про це пісня така. Рухайтеся, панно, я ж не просто дивлюся на вас. Я творю ваш портрет із дрібних поцілунків в олії. На моїм полотні завмирає скуйовджений час, і побачить вас Бог, так як я вас лиш бачити вмію. Не рухайтесь, пані, будьте там, на отому стільці. Він скрипить під котом, а під вами принишк, наче миша. Тільки пензель зітха у моїй нетремтячій руці. І немов полотно під мазками вгинається тиша. І немов полотно на мольбертах натягнутий час не витримує ґрунту і фарбу життя не тримає. І вона обліта, ну а я бачу вас, тільки вас. І крім вас в цьому світі для мене нікого немає. Не рухайтесь, панно, хай там час розганя свій візок. В нього є що втрачати, отож хай як вміє втрачає. Ну а я ще не кваплюсь покласти останній мазок.
І востаннє піднести вам чашку осіннього чаю. Не рухайтесь, панно, а тим часом портрет ожива. Біла магія знаків породжує ваше обличчя. І забувши про все, я шепчу неймовірні слова, ті, що вам не посмію, віддаю полотну воно ближче. Не рухайтесь, панно, ще недовго і ще тільки раз. Жовтий пензлик, як песик, лизне намальовану мрію. На моїм полотні завмирає скуйовджений час. І побачить вас Бог, так як я вас лиш бачити вмію. І побачить вас Бог.